Українці завалили прем'єр-міністра скаргами на Укрзалізницю. Сьогодні Микола Азаров розповів на його сторінці у Фейсбуці безліч нарікань, що неможливо придбати квитки в курортних напрямках. Пасажири запевнили його, що білетів у касах немає, а потяги курсують напівпорожні.
Запровадьте громадський контроль. Треба – вводьте додаткові поїзди. Але абсолютний порядок і справедлива доступність до транспортних послуг просто має бути. І все. Без винятків і виправдань.
Після прем'єрової прочуханки в Укрзалізниці відзвітували: на південь і захід квитки вже є. Пустили додаткові швидкісні потяги. Вікна вирішили перевірити, чи є білети у найпопулярнішому літньому напрямі до Криму.
Так, четырнадцатое ноль шестое, на тринадцать, на шестнадцать тридцать, на четырнадцать сорок, на семнадцать ноль ноль, на шестнадцать сорок, двадцать, тридцать семь, сорок плацкарта, на семнадцать ноль ноль, двадцать пять плацкарта.